Всім привіт! З вами зла тьотя Оля. Сьогодні ми будемо руйнувати рожеві мрії деяких наших співвітчизників щодо отримання вищої освіти в Данії. Я буду дуже коротко розбирати 5 найбільш поширених міфів чи таких, скажімо, невиправданих очікувань, які я періодично бачу, зокрема в моїй групі «Освіта в Данії» з Ольгою Ковальовою. Перше, чого не слід очікувати від данської системи освіти, що на вищій освіті буде легко. Дуже часто такий міф походить з системи шкільної освіти. Дійсно, данська шкільна освіта дуже відстає за рівнем і за навантаженням, за вимогами від української. І дуже часто ми чуємо від батьків дітей шкільного віку, що ось моїй дитині нема чого робити в школі. Ну, коли ми говоримо про фолькесколі, це дійсно так. Коли ми говоримо про систему вищої освіти, тенденція протилежна. Данська система освіти набагато більш вимоглива, коли мова йде саме про вищу освіту. Далі, наступна річ, яку не слід очікувати від данської системи вищої освіти, це те, що можна туди поступити і пройти навчання з таким собі середнім рівнем мови. Якщо ми поступаємо на данську освіту, тобто данськомовну, то від нас будуть вимагати або studieprøve, або Dansk А. Це доволі високий рівень мови, і навіть те, що ми здаємо в мовній школі, і рядом не стояло з оцим studieprøve. Ну, а данська А – це взагалі гімназичний рівень данської для данців. Так? Тобто це ще важче. Якщо ми поступаємо на англомовну освіту, з нас будуть вимагати сертифікат або рівня B2, або навіть рівня C1, в залежності від того, наскільки важливо, щоб людина вільно спілкувалася, вільно писала, вільно розуміла те, що їй говорять або що вона читає англійською. Причому, що недостатньо мати шкільні папери. Якщо ми іноземці поступаємо на англомовну освіту в Данії, нам потрібно мати сертифікати TOEFL або KET, або там ще деякі. Детально можна прочитати на сайті конкретного вишу, куди ви зібралися, які саме папери вони приймають. Деякі наші українці звикли, що все можна купити, і біжать раденькі такі купувати ці сертифікати в Україні. Що я вам хочу сказати, ви можете їх купити. Ви, може, навіть <laughs> будете таким щасливчиком, що вас навіть зарахують з таким скупленим сертифікатом. Але далеко ви з ним не просунетесь, тому що в Данії доволі типова така <laughs> практика задавати величезний обсяг читати на завтра, так, 20, 30, навіть 40 сторінок з одного предмету. І у вас таких предметів буде 3-4 пари наступного дня, а завтра вам доведеться готуватися до наступного навчального дня. І так щодня. Ще у вас будуть письмові роботи, і це теж буде вимагати такого темпу. На іспитах треба писати, не піднімаючи голови, особливо це важко, коли мова йде про отакі соціально-гуманітарні освіти, де треба писати зв'язним текстом. Ну і ще така мила річ, що в Данії дуже багато завдань розраховані на групу, тобто групової роботи на вищій освіті буде дуже-дуже багато. Якщо ви задумуєтесь, як сформулювати речення, як поставити слова правильно, якщо ви бекаєте, мекаєте, з вами просто не захочуть бути в групі. І отакі, <laughs> скажімо, молоді, активні, амбіційні з вами не захочуть мати справу. Так, вони вас дуже швидко, навіть якщо вас туди силоміць до них в підгрупу запишуть, вони від вас відхрестяться, позбудуться вас і будуть працювати самостійно, а ви залишитесь або наодинці, або з тими, хто вже є кандидатом на виліт, так, от кому все одно. І ви будете ще тягнути завдання або ж за купу таких данських ледарів, або просто взагалі самостійно виконувати роботу, яка розрахована на двох, на трьох і навіть там може бути і на 5 учнів. Так? Тобто легко вам точно не буде. Тому розраховуйте на те, що принаймні ви маєте бути здатні інтенсивно читати, швидко писати і розмовляти, не задумуючись. Ну і розуміти те, що вам каже викладач. Так, це теж важливо. Причому ще зверніть увагу, що одна справа, коли ми звикли слухати наших вчителів в школі, які розмовляють з нашим же ж слов'янським акцентом, повільно, чітко, а геть інше слухати запис якоїсь там лекції американця, який говорить з таким акцентом, <laughs> і нічого не зрозуміти. Так, вам ще треба буде ухо напрацювати на геть різні акценти. Ну і, відповідно, на швидкість. Ще одна річ, яку не слід очікувати від данської системи освіти, це те, що вас візьмуть за якоюсь спрощеною процедурою, за якимись там особливими квотами, правилами і так далі. Ну, насправді, дійсно таке було на початку війни, було видано розпорядження з данського міністерства освіти, що вишам надають право приймати українських біженців в обхід правил щодо строків подання заяв. І я знаю випадки, коли людей брали без документів, які потрібні були для вступу, і Навіть пробачали деякі вимоги, але ця лафа закінчилася. Я вже бачу багато відмов, на жаль. І єдине, що я можу вам сказати, єдине от поблажка, на яку ви ще можете розраховувати, це те, що з вас не будуть вимагати переклад документів. Але це треба перепитати обов'язково, але може бути таке, що ваші папери приймуть в оригіналах без перекладу, тому що Данське міністерство освіти видало повний посібник з фотографіями, як виглядає кожний наш папірець про освіту, чому він відповідає в данській системі, що це таке і до чого його прирівнювати. Тож будь-який працівник приймальної комісії може поглянути у ваші українські папери і по цьому посібнику визначити, ага, що це у вас атестат за 11 клас, а це у вас диплом бакалавра і так далі. Це єдине, на що ви можете розраховувати, так? Ну і щодо, скажімо, без конкурсу, чи от вам нададуть перевагу, ще такий момент: данська система освіти вищої розрахована на отаку кількість данських абітурієнтів, які в Данії, скажімо, очікувано є, так, от відповідно до суспільної, от, демографічної такої статистики. Але ж до Данії їде велика кількість українських абітурієнтів з метою отримати освіту безкоштовно. Я навіть знаю багато випадків, і до мене багато звертаються ті, хто не знаходяться в Данії фізично. Вони або проживають в Україні, або в інших країнах, і от почули, що в Данії можна отримати безкоштовну освіту вищу, і їдуть сюди оформлювати СЛ1 виключно з цією метою. Так от, отака тенденція збільшення української абітури означає автоматично <laughs> більше і більше фільтрування цього потоку, так? Тому що зрозуміло, що Данія не ставить собі на меті витіснити данських абітурієнтів або там з інших країн і замінити їх всіх українськими. Ну і ще зверніть увагу, що англомовних освіт в Данії щороку менше, і вже їх отака малесенька горсточка, і наші всі абітурієнти налаштовані в основному отримувати освіту англійською, і виходить, що вже буцькаємося за одні й ті ж самі місця навчальні одне з одним. Ну і не забувайте ще корінне населення, <laughs> вони теж нікуди не ділися.
Ще одна річ, яку не слід собі фантазувати, коли ви поступаєте до данського навчального закладу вищого рівня, це те, що до вас буде якесь особливе ставлення, тому що ви переселенець, тому що ви іноземець, тому що у вас важка ситуація і так далі. В Данії це настільки не типова річ, що навіть про неї забудьте. Єдиний спосіб в Данії щось здати – це прийти і здати. Ніякі знайомства, хабарі, там, сльозки, скарги на важку ситуацію і так далі не діють. І навіть не очікуйте, що до вас буде, скажімо, до вас будуть застосовувати якісь там пом'якшені вимоги, тому що я ж іноземець, я ж там поганенько говорю англійською, я не так швидко читаю, я не так швидко розмовляю. Тут геть інший підхід. В нас є формальна вимога, ти маєш володіти таким рівнем. Тобто ця вимога не для красоти, не для того, щоб когось відсіяти, хто нам не подобається, а тому, що дійсно необхідний цей рівень мови, щоб потягнути це навчання. Тобто, якщо я купив папери, якимось чином поступив туди, то, вибач, це моя проблема. Так? Нема було чого дурити. Я ж на щось розраховувала, куди я туди поступала. Тобто в Данії, <laughs> помітьте, що в Данії не трясуться отак за кожним студентом, як в нас в Україні. Ми звикли, що правила самі по собі, але потім, ти там на контракті, то треба ж от контрактників не відраховувати, так, або можна прийти там поплакатись, що в мене дитинка маленька, або мене батьки вб'ють, чи щось іще. Я сама викладала в українському виші, мені ці всі пісеньки співали. <laughs> Так, я це все знаю на пам'ять. І повірте мені, в Данії це не працює, навіть якщо ви відкриєте рота і почнете там щось таке озвучувати, щоб вас пожаліли або щось іще, вони просто не зрозуміють, чому ви це говорите, так? Ну, в кращому випадку вам поспівчувають, але ситуації це не змінить. Тому розраховуйте виключно на власні сили. І якщо щось здавати і вчити, то це <laughs> тільки здавати і вчити, або вчити і здавати. Ну і останнє, чого не слід очікувати від данської системи вищої освіти, це те, що для українців приймуть якийсь особливий закон, ще один, так, коли закінчиться діючий особливий закон. <laughs> На жаль, дуже часто я бачу таку думку, люди висловлюють, що Ну, дійсно, коли закінчиться СЛ1, то все, право на безкоштовну освіту для українців припиняється. За винятком <laughs> такого дива, якщо нас от приймуть до ЄС, так, тоді в нас будуть геть інші правила. Але, на жаль, ми не сподіваємось на таке диво, що одразу це відбудеться, принаймні, так, от одразу після закінчення війни. І, відповідно, право навчатися безкоштовно, право перебувати навіть в Данії припиниться. Так, ми зможемо перейти на навчальну візу, платити за навчання, але це будуть геть інші умови. І дуже часто я бачу, люди пишуть, що ну, я сподіваюся, що для нас там щось придумають, для нас там щось зроблять. Люди, оближте оці мрії, Данія ніколи нічого не робить такого, щоб просто комусь зробити добре. Якщо вона щось таке робить, то це випадково, це просто співпадіння, тому що Данія сама від цього має якийсь зиск. Якщо Данія не має ніякого зиску, то все, ніякого такого, скажімо, <laughs> отакого щастя не буде. А Данія, в принципі, знову таки кажу, що оцих англомовних освіт горстка, і на них іноземці, які не хочуть вчити данську, пруть табунами. Тут є певна категорія от людей, які опинилися через інші обставини, так, вони думають, та навіщо мені данська? Різними шляхами вони сюди потрапляють, і от вони всі йдуть на ті самі освіти. І виходить, що конкуренція зростає, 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 і Данія не зацікавлена в таких фахівцях. Тобто казати самому собі, що ну я ж от закінчу освіту, я ж зможу там працювати, це теж, ну, цього недостатньо буде, так, для того, щоб таку вам зробили поблажку. Тому розраховуйте знову-таки на якісь запасні варіанти, або обирайте освіту, яка вам дасть якісь навички, що ви зможете використати їх, навіть якщо ви не отримаєте диплому, так, щось практичне. Або розраховуйте на те, що вам доведеться припинити навчання, переводитись до України, або платити за те, щоб завершити навчання в Данії. На даний момент вартість семестру навчання на вищій освіті в Данії для негромадян ЄС коштує від 4,5 до 7,5 тисяч євро. От такі собі розцінки. Все, на цьому дякую за увагу. Всім до побачення. Я підготую серію відео про те, які документи нам потрібні для вступу на вищу освіту, якщо ви все ж таки наважились на це. Все, на цьому всім па-па.